Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Путін не наважувався напасти на Україну без сприяння санкцій Китаю. Піднебесна такий дозвіл дала, але не заради того, аби потішити маніакально-імперські амбіції Кремля, а виходячи зі своїх національних інтересів. Тепер детальніше, пише Орест Сохар для видання «Обозреватель», далі мовою оригіналу. Спершу про китайські вуха. Розвідки багатьох країн стверджували, що Китай змусив Путіна відкласти повномасштабну війну, поки не фінішують Олімпійські ігри в Пекіні. Олімпіада завершилася двадцятого лютого, а вже двадцять першого лютого Путін оголосив, що визнає Д Н Р та Л Н Р державами і фактично оголосив про намір повномасштабної військової агресії. Напередодні війни Путін відвідав Пекін, де зустрічався із Сі Цзіньпіном. Невідомо, про що вони там говорили, але після візиту російський президент виглядав маніакально піднесеним, хамив Макрону в телефонних розмовах, відмовився від прямих переговорів з Україною і навіть сказав на адресу Києва «Спи, моя красавица». Все виглядає на те, що Піднебесна пообіцяла підтримати Р Ф у цій війні. І спершу все так і було. Від офіційної влади К Н Р прозвучало декілька кволих заяв на підтримку путінської воєнної риторики. Тепер про те, для чого Китаю путінська агресія в Європі. Китаєві вигідно використати Р Ф в якості піддослідного ведмедя, адже Пекін сам давно збирається військовим шляхом підкорити Тайвань. І єдине, що його зупиняє, загроза масштабних санкцій. Тому мудрі азіати спершу запустили на стежку Третьої світової росіян і тепер спостерігають за результатом. Судячи з усього, наслідки їм не сподобалися, тому відкрито підтримувати випробовуваних вони відмовились, а плани щодо Тайваню відстрочили. Китай хоч і імперія, але все ж таки торгівельна. Тому накликати а-ля путінські санкції Піднебесна не збирається, і це одне з найбільших розчарувань для Р Ф. Що ж трапилося між Р Ф та Китаєм? Китай у першу чергу переслідує власні інтереси, і головний її партнер не Росія, а С Ш А, бо їм К Н Р продає товарів на суму в десять разів більшу, ніж Р Ф. Втрачати два своїх найбільших ринки збуту – С Ш А і Є С – заради дружби з Путіним Пекін не готовий. Китай готовий виступати проти західного світу, але доти, доки цей західний світ купує у нього товари, не вводить санкції та не заважає заробляти. Росія вважала, що зможе перенаправити свої енергоресурси в Китай і там купувати ті товари, які через санкції будуть недоступними. Але Китай відмовився постачати Р Ф комплектуючі, а нафту купує тільки з величезною знижкою. Відносини між Китаєм та Р Ф ніколи не були простими. Якщо раніше Сталін змушував змученого закрепами Мао Цзедуна годинами очікувати на аудієнцію, тепер ситуація кардинально змінилась. Молодшим братом стала Росія, а Путін вимушений сподіватись на милість Сі Цзіньпіна. Ці сподівання марні. Китай був готовий підтримати швидку і переможну війну Р Ф проти України, а після повторити цей сценарій з Тайванем. Але ризикувати своєю економікою Пекін не готовий.
Навіть візит спікерки С Ш А Пелосі до Тайваню не змусили Сі Цзіньпіна перейти червоні лінії. Масштабна війна, економічна блокада Китаю не потрібні, а ось слабка Росія, яку можна використовувати задля отримання ресурсів, цілком відповідає їх інтересам. Сценарій змінився. Пекін вимагає ще більших знижок на нафту, а також приглядається до російської території. Кілька років тому в російській газеті з'явилася реклама «Формули ідеального подружжя». Звісно, ідеальна пара – це китаєць з росіянкою. Рекламу оплатило Міністерство освіти Китаю. Скільки таких ідеальних пар з'явилося в Р Ф неподалік від кордону з Китаєм та де закінчиться цей кордон після остаточної поразки Путіна – велике питання. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.